Чо дурієте? Ну чо дурієте? Привітайся. Зранку дурійка. Зранку дурійка. З буміком, так?
Так, тобі треба
Йому треба рюкзачка, йому треба маленький, знаєш, такий купити, дивись. Та ж забери, бо погризе ті шнурки і все. Дощовик.
Дай.
Не показуємо такої дурноти, бо він собі запам'ятає. Ну, а бачиш, я ж тобі що казала? Він собі все запам'ятає. Все таке, що дурне можна дуріти, він все добре запам'ятовує. О. Ну все, віддай, бо ти йому показав. Дивіться, що робить. Що воно робить? Ну, бачиш, бачиш? То забери, бо паде. Ти що, киця? То ж киці так бавляться. Ну ти киця. Ти киця. Ти ж собака. Угу. Друзі, доброго усім дня. Навіть, напевно, вечора, бо вийде ролик пізно. Я взяла воду. Взяла воду, беру мішки, беру стільчика. Парасольку не беру, бо не треба сьогодні. Нема сонця. Йдемо на квасольку. Йду поки що сама, бо Артур мені пішов на вождіння. Вчиться, вчиться дитина, ще трошки хоче підівчитися, щоб той екзамен здавати. Нехай вчиться. А я йду, він потім прийде, мені допоможе. Ну що, гайда, беру мішки. Сьогодні ніби дощу не має бути, на вечір передають. Чи на завтра вже вечір? Ну, якось так, я вже дивилася. Не пам'ятаю. Ну, коротше, на сьогодні поки що нема. Можна йти. Вирушаємо. Йдемо. Дивіться, кого я зустріла. Кітку та, що живе на кілька господарств. Але то так далеко, друзі. Дивіться, де вона заходить. Всюди. Всюди, по полях. Якась така лазіка. Ти приблуда? Приблуда? Так. Все, я йду. Йду. Ти йди додому. Пішла. Додому, йди додому, пішла. Вона ще свариться, дивіться. Додому йде. Знаєте що? Я вже майже добралася, ще чуть-чуть. Але, друзі, вчора так всіх урочисто запрошувала на квасолю. Так багато казали, прийдуть, а нікого нема. Знаєте що? Та ну його в баню, я вертаюся назад, нікого нема, що я сама.
А я жартую, друзі, <laughs> треба йти. Що поможе? Ну, нікого. Йдемо. Йдемо, головне, щоб дощу не було, але мокро. Так, передивилася на ту квасолю. Ніби нічого, не мокра, суха. Вітер продуяв, провіяв, вірніше. Але що, ми ще на гору беремо її. Ще на горі. Тобто в мішки і зараз на гору. І ще там сушимо. Бо, ну, щоб не тухла. Добре. Гайда, гайда до роботи, розпочинаємо. Ай, розпочинаю. І чекаю Артура на допомогу. Ну що, я вже трошки натеребила. І ура! Йде моя підмога. Їде мій Артур. Вже буде веселіше. Не знаю, чи скорше, але веселіше точно буде.
Дивись на погоду.
Сьогодні має бути сонце.
То нащо ти не взяла парасоль?
Нащо я не взяла парасолі?
Чому ти не взяла?
Через те, що як я йшла, то не було сонця. Що там, як твоя, неважливо, як твоя їзда на сьогодні? Нормально?
Так.
Записався на другий раз?
А, ні.
А чого?
Бо я їду в Чортків.
Що, їдеш здавати?
Ні, буду записуватись до іншого.
А чого?
Тому що той не їде.
А ти хочеш інший маршрут змінити? Хочеш проїхатися по тому маршруті, що буде екзамен?
Ні.
А як?
Тому що той водій не їде до Чорткова, як і інші.
А що тобі важливо до Чорткова їхати?
Та як що? Вчитися?
Ну то ж я кажу, по тому маршруті, що буде екзамен, так пройтися. Ну. Ти хочеш спати? То не ти там бідний, ти їхав 2 години.
Ще не виспався.
Не виспався? То хочеш йти по парасольку? Чи не хочеш йти?
Зараз.
Та то нема, син, заходить хмари і нема. Ура, давай зараз швидко. Дивись, скільки вже натеребила, бачиш? О, я молодчина. Ти хоч наївся чи ні? Молодець. Ну що, в мене законний обід. Я йду обідати. Артур залишився, бо він поїв уже. А я що, сижу, сижу, та й вже їсти хочу. Скільки можна сидіти? Йду наїмся. Та й вертаюся, ще козам дам пити. Тоже, що знають. Треба йти дати пити їм, поїсти. І назад. Зульки вже мене побачили, вже мекають. Друзі, дивіться, коло малинника, яка малина. Та завтра треба збирати.
Вже небагато її. Ні, ну дійсно вже небагато. Вже як тако подивитися, оце ми рахуємо старий малинник або великий малинник, а там за ним є цей молодий. Дивіться, який класний ще. Там, де той молодий, от за ним зразу, то там набагато більше є. Не знаю, чого так. А цей швидше свої ресурси віддав. Ну, ми все тут більше збирали. А хто такий? Ах, мої зозульки, дам пити зараз. Так, перша мадам. Прошу. Пий. Я вам скажу, що вже тепер так не п'ють, як літом. Літом то дуже хотіли пити. Навіть по два рази треба було носити. А тепер ні. Навіть зараз оцієї води ще лишиться. Я, певно, дуже хотіла пити, бо так перебирала ногами. Ну, пий, пий. Все, так фест хотіла. Зараз йдемо до Лунтика. О, фест білка. Добре. Ну не перекидай, ну нащо перекидала, <laughs> таке труня. Була би твоя мамця, виляла. Я не мала що пити. Пий, пий, пий. Ножка остання, скільки води. Я вже коло ножки і лишаю. Може, ще захоче. Так, йду і я. Що, друзі, я поїла. Поїла на швидкоруч, дуже-дуже швидко, дуже. Ні-ні-ні, чекайте, бо біжить. І що вам скажу? Сиди тут. Поїла, біжу далі назад. Але що, мій Дениско вже захворів, має температуру, і то високу температуру, горлишко болить. Купа таблеток понапивався і ляг. І усе. І так буває, що зробити? Нічого не поможе. Артур теж щось такий замучений, каже, що не виспаний. Але мені здається, що він трошки вірус підхопив. Коротше, друзі, все, аби щось було. Ну, нема такого, щоб скажіть, чи у вас є таке, щоб все було добре. Нема такого. Одне закінчується, друге починається, одне закінчується. І таке, знаєте, цілий час щось є. Так, щоб, знаєте, веселіше було, бо так би було дуже сумно. Добре, все, я йду. Йду на город далі. Друзі, чуєте, йду я тільки що назад додому, верніше. Вилітає такий великий пес, рижий, з нашильником, певно, чийсь, певно, втік і чийсь. І знаєте, і я настрашилася, та він настрашився. Але я не подаю вигляду, і ні, він не подає. Я крикнула, він гавкнув. І ми тако розійшлися. Я в один бік, він в другий. Я тут пішла, навіть не дихаючи, а він туди полетів. Але ми так гідно витримали удар, знаєте. Але знаєте що, удар ударом, але я беру палку, бо я вже боюся назад йти. Розумію, що він вже хто зна де. Але він так буде безпечніше, з таким паличком до собі йшла. Ну.
То я вапно нею калатаю, як мащу. Ой, друзі, не годен без пригод. Все щось мусить бути. Добре, йду я з палком вже. З чим я прийшла? Та йшла назад, пес рижий на мене напав великий. Я вже назад побоялася, вже взяла пателюгу і йшла з пателюгом. Вже не було його назад. Так, отам такий рижик був великий. З нашильником. Угу. Та я вже з палкою прийшла, все, я тепер буду ходила з палкою. Все, два мішки їде. Зараз привезе ще мішки. На палку, якщо нападуть на тебе, відбивайся. Не бійся, бий. Ну, щоб люди мали на що зглядатися. Ну, давай з том палку, скаже, якесь нерозумне. З том <laughs> як єдинорог. Привезеш зо два мішки. І зав'язки, сину, дві. Дивіться, де вже я тереблю. Мала одне відеречко. Вже на парасолю тереблю. Ну а що? Я не маю вже де теребити. Поки мій Артур приїхав. Дивися, де я теребила. О. До парасоль. Напав на тебе собака? Ти відбивався? Молодець. О, та й таке во. Ще трошки, Артур, ще 2 години. Йдемо додому. Хочеш спати. Ще чуть-чуть. Ну, давай, давай вигортай, що ти хочеш, давай. О, все, все, вже як поїдемо до тої Турції, вже все се поламало. Візьми її зложити і все. О, та й таке во. Ми усе. Навіть тато пішов по нас. Тат, привітайся.
Привіт.
Чехол я маю, чекай, чекай, я тримаю, на. Ми ще один мішок дозбирали. То сьогодні так би три мішка маємо. А в загальному вже маємо скільки, тат?
Не знаю, там ти дивись.
11.
Та яке одне?
Так?
А там не повні мішки.
Не повні?
Ні. Там з трьох мішків я зробив два.
О, та ти вмієш наталувати. Ні, Артур? Він нам наталує.
Давай.
Давай ще цього. Стільчик той.
Та не той.
Той ні, той бира.
Той можна не.
А де той патик, що ми від пса мали?
Там нема пса ніякого.
Та був, та був, тато напав на мене.
Я йшов, мене ніякий пес не
А Артура теж не йшов, але Артур вже мав страх, то вже йшов з патиком. І я вже йшла з патиком. А я ж тепер буду ходила з патиком.
Він, розумієш, він настрашився, і я добре настрашилася. Він гарчить, а я кричу. Знаєш, а потім розійшлися в різні сторони, він побіг.
А він може сам боявся, той пес.
Та боявся, і я боялася, але не страшно. Так. Все, гайда, а вон патик треба взяти. Друзі, йдемо ми додому. Пташки полетіли. Йдемо додому. День відпрацювали на квасолі. Ще десь один день треба. Ще 6 кубок лишилося. Купок. Ще небагато, ну, але може, завтра зробимо, як буде погода. Але малина завтра, не знаю, чи ми все встигнемо. Добре, все, спокійної вам мирної нічки. Всього тільки доброго. Усім па-па! Тура!
Папа.
Па-па, друзі!